Впродовж минулого тижня прикарпатські надзвичайники здійснили близько 10 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП. Як запобігти отруєнню грибами – поради від рятувальників. Рух ДЮРП виходить за межі кордонів. На Прикарпатті почастішали нещасні випадки на воді. На Івано-Франківщині відбулися обласні змагання з пожежно-прикладного спорту серед підростаючого покоління. Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько двох сотень виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано більше чотирьох десятків людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають у перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Зокрема, 5 червня в Косівському районі рятувальники ліквідували наслідки двох ДТП. До служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Смодна Косівського району за участі легкового автомобіля «Мазда». Прибувши до місця виклику, надзвичайники за допомогою гідроінструменту деблокували двох постраждалих пасажирів з понівеченого салону автомобіля та деблокували тіло водія без ознак життя. Того ж дня трапилось ДТП у селі Рожнів. На місці події рятувальники від'єднали клеми акумуляторної батареї транспортного засобу з метою запобігання загоранню та забезпечили освітлення місця події. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
Вперше юні рятувальники з Прикарпаття взяли участь у змаганнях, що є традиційними у Польщі, та на яких змагаються дружини юних рятувальників з кожної добровільної пожежної команди з різних польських повітів. Перед початком змагань маршалок Опольського воєводства Анджей Була тепло привітав команду з України та відмітив, що українці кожного дня показують неймовірну стійкість та силу духу, і він щиро радий, що команда з України змогла взяти участь у даних змаганнях, а також наголосив на подальшій допомозі та співпраці з рятувальниками Прикарпаття. Пізніше відбулися самі змагання, що складалися з декількох етапів, а саме пожежна естафета, бойове розгортання та в'язання туристичних вузлів. Всі учасники змагань, а це 46 команд та більше 300 учасників, були розділені по вікових категоріях. У категорії, де змагались юні рятувальники з України, було 11 команд.
кожна з яких складалася з 9 учасників. Першим видом змагань була пожежна естафета, де юні рятувальники з України показали чудові результати, адже подолали дистанцію за 1 хвилину 13 секунд та стали третіми у цьому виді. Наступним видом змагань було бойове розгортання, яке потребувало неабиякої спритності та навичок. У цьому виді змагань юні рятувальники з України стали шостими з 11 команд з часом 3 хвилини 20 секунд. Крім нових навичок та досвіду, юні рятувальники з України отримали незабутні враження, цікаві знайомства та позитивні емоції, які запам'ятають на все життя. Призом за участь у змаганнях став сплав на байдарках і ще багато цікавих екскурсій. Рух юних рятувальників пожежних у Республіці Польща вже дуже давно розвинений на високому рівні, тому перейняти їхній досвід у даному напрямку було дуже цікаво. По завершенню змагань відбувся візит до адміністрації маршалика Опольського воєводства, яке постійно надає підтримку рятувальникам Прикарпаття та активно співпрацює з Івано-Франківською областю. Дякуємо нашим партнерам за постійну допомогу та підтримку, яка так важлива для України. Дякуємо за допомогу і підтримку, яку ви постійно нам надаєте. Дякуємо за те, що ви завжди поруч. Для нас це дуже важливо, особливо у цей такий складний час. Ми дуже хочемо, щоб ці такі змагання, які відбулися в Клюжбургу, щоб вони стали традиційними і щоб наші юні рятувальники змогли на постійній основі брати в них участь.
Zapraszam Was kolejny raz na Opolszczyznę. Przyjeżdżajcie za 6 tygodni, za miesiąc, kiedy chcecie, z następną grupą. Naprawdę, jesteśmy otwarci i chętnie Was będziemy gościć.
З початку 2023 року на водних об'єктах області загинуло 16 осіб, з них одна дитина. Двох дітей вдалося врятувати. За аналогічний період минулого року загинуло 9 осіб, 5 осіб врятовано. Зазвичай причиною загибелі на воді є нехтування елементарними правилами безпеки та необережність. Останні два випадки трапились 4 та 6 червня.
Так, вночі 4 червня на пункт зв'язку 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тлумач надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що під час відпочинку на березі річки Дністер в селі Кутище Тлумацької територіальної громади впав в річку та зник з поля зору чоловік 1989 року народження. До місця виклику було направлено рятувальників міста Тлумач та відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Водолазами на відстані близько 100 метрів від місця події було виявлено тіло загиблого. За допомогою плавзасобу тіло було піднято на берег річки та передано працівникам поліції. Також 6 червня до служби порятунку поступило повідомлення Про те, що в річці Ворона в селі Підпечери Івано-Франківської територіальної громади виявлено тіло чоловіка. До місця виклику було направлено рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт. Прибувши до місця виклику, працівники ДСНС підняли на берег тіло чоловіка 1945 року народження. Тіло чоловіка знаходилось на відстані близько 3 метрів від берега. Наразі всі обставини цих двох нещасних випадків встановлюють фахівці поліції.
Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є правильний вибір та обладнання місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах та постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих.
Категорично на воді забороняється купатися у місцях, які не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Також забороняється пірнати з містків, дамб, причалів, плавати на плавзасобах, які для цього не призначені. І категорично забороняється вживати спиртні напої, адже саме через вживання спиртних напоїв під час відпочинку на воді так багато нещасних випадків.
Щоб не допустити трагедій на водних об'єктах в літній період, працівники Головного управління ДСНС області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності під час відпочинку на водоймах. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку. Будьте обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.
Літо тільки почалося, а на території області вже зафіксовано декілька випадків отруєння грибами. Останній такий випадок стався 5 червня. Вночі до реанімаційного відділення Косівської центральної районної лікарні було доставлено жителя села Ростоки 1986 року народження з діагнозом отруєння грибами. Їстівні гриби завжди приваблювали людей. Проте, якщо ті з них, що надходять у продаж після відповідального контролю заготівельних організацій, не викликають сумніву щодо видового складу та якості, то гриби, які збирає та продає населення, потребують найсуворішого контролю, оскільки недотримання елементарних правил збирання, зберігання, висушування чи приготування та вживання призводить до тяжких отруєнь. Не можна збирати гриби з ушкодженою ніжкою, старі та в'ялі. Не порівнюйте зібрані гриби з зображеннями у різних довідниках. Вони не завжди відповідають дійсності. Перевірте вдома принесені з лісу дари, особливо ті, що назбирали діти. Усі сумнівні викидайте. Краще не дорахуватися кількох грибів у кошику, ніж поставити під загрозу здоров'я, а інколи власне життя та життя своїх рідних. Що ж робити, коли вже отруїлися грибами?
Потрібно негайно викликати бригаду швидкої медичної допомоги, В домашніх умовах при можливості промити шлунок. Для цього варто випити людині, котра вживала гриби в їжу, 2-3 літри простої, звичайної кипяченої води і потім викликати рвоту. Зайняти горизонтальне положення, не виконувати ніякої фізичної роботи, пити багато звичайної води і при можливості прийняти сорбенти, такі як сорбекс, атоксил чи звичайне активоване вугілля, і дочекатися карети швидкої медичної допомоги. У випадку виникнення отруєння обов'язково звернутися до лікаря чи викликати швидку медичну допомогу, тому що отруєння грибами може мати дуже тяжкі наслідки для вашого здоров'я.
Шановні громадяни, пам'ятайте, що гриби приховують у собі небезпеку, в першу чергу для дітей, людей похилого віку та вагітних жінок. Вживаючи їх в їжу, пам'ятайте про елементарні вимоги безпеки при їх збиранні та приготуванні.
9 червня на спортивному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області відбулися обласні змагання з пожежно-прикладного спорту за категоріями юнаки, дівчата, юніори та юніорки серед закладів освіти в Івано-Франківській області. У змаганнях взяли участь 6 команд з усіх районів Івано-Франківщини. Метою змагань серед школярів є популяризація серед молоді здорового та активного способу життя, навчання підростаючого покоління правил безпечної поведінки, залучення широкого загалу школярів до вивчення правил безпеки життєдіяльності, популяризації пожежно-прикладного спорту та професії рятувальника. Перед початком змагань начальник головного управління ДСНС області Володимир Чернецький привітав команду дружин юних рятувальників «Варта», яка в період з 1 по 5 червня поточного року брала участь у змаганнях серед своїх однолітків у місті Волчин Республіки Польща.
Декілька днів назад ми повернулися з Республіки Польща, де ми мали змогу позмагатися з юними рятувальниками їхніми, де цей рух молодіжний дуже поширений.
Ми отримали багато досвіду та емоцій і будемо долучати наших друзів до створення таких дружин юних рятувальників пожежних, щоб просувати цей молодіжний рух.
Сьогоднішні змагання проводяться вперше на території Головного управління ДСНС області. В різних країнах світу такі змагання є надзвичайно популярними, адже вони підкреслюють унікальний характер пожежно-рятувальної служби та демонструють таланти й можливості вогнеборців. Усім учасникам змагань Володимир Чернецький побажав успіхів та перемоги. Вправи, що виконуються під час цих змагань, розвивають не лише фізичну силу, витривалість та швидкість, але й навчають оперативно зорієнтуватись на місці при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації та прийняти вірне рішення в екстремальній ситуації. Сьогоднішні змагання включали в себе виконання пожежних вправ, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій драбині у вікно навчальної вежі, а також пожежну естафету та оперативне розгортання. Команди змагалися між Собою в дружній спортивно-конкурентній атмосфері, демонструючи свою спритність, швидкість, координацію та знання. За підсумками змагань були визначені переможці та призери в категоріях юнаки, дівчата, юніори та юніорки. Переможцем змагань стала команда Надвірнянського району, яка отримала сертифікат на відвідування туристичного комплексу «Буковель» та етнопарку «Гуцулленд». Друге місце зайняла команда Коломийського району і отримала сертифікат на відвідування парку історії землі «Андерхіл». А третє – команда Косівського району, яка відвідає кінотеатр «Космос».
Ми дякуємо нашим тренерам, що ми завдяки їм зайняли сьогодні перше місце. До цих змагань ми дуже готувались. Дякуємо ЗСУ за те, що дали змогу нам взяти участь у змаганнях. Слава Україні!
Героям слава!